Слава Ісусу Марії! Вітаю вас, благословений вівторок. Живемо, радіємо і продовжуємо наші роратні зустрічі, бо без світла, так, без дневного світлу, денного світла, але при, при такому освітленні. Ну і це до, дуже добре, бо це є таку атмосферу дає українську, бо в Україні зараз проблеми зі світлом у багатьох регіонах, і я таким чином приєднуюсь в темноті до українців, і то є файно, то є таке передання, присутність. Бо не всі розуміють, чому без світла, зі світлом би краще було. Ну так, було би краще, але без світла теж є свій сенс. Як я послухав отця Бровді Тараса, то аж самому захотілося світло виключати вдома, щоб при свічах е, читати Слово Боже, розважати. Іноді світло є нашим ворогом насправді, коли нас витягує в якийсь інтернет, в якесь кіно, і телевізор, і все інше. А так без світла є час на книжки, є час на молитву і на все таке інше. Ну і сьогодні у нас дух релігії. Ну і поговоримо, друге, друга паска – це є церква. Церква, а особливо меса. На месу можна теж приходити зі звичаю, приходити, бо так жінка сказала, бо так чоловік сказав. Ну, <laughs> чоловік сказав, то є рідкість, а в основному це жінка заставила чоловіка прийти до церкви. І він собі ходить і навіть не знає, чому він туди ходить. І сьогодні дуже рекомендація знову подивитися це кіно. Ну, я його так стараюсь раз в тиждень переглядати в середу або п'ятницю. Е, можемо і на завтра його заставити, переглянути в середу. Катаріно Рівас знову пере, побачити глибину меси. І якщо ти ще, або я ще, я, наприклад, ще не можу так завжди глибоко переживати месу, як там описано. Я стараюся, кожного дня стараюся, але не завжди в мене це виходить. І іноді буває, як в месу прийшов і десь фізично простояв, а духовно десь вилетів, душевно десь вилетів. І то є так, направду, цей дух релігії краде, краде цю присутність духовну на літургії, а дає таку просто галочку поставити. Але галочка тут не проходить, бо меса, перебування на месі Пережиття меси, так навіть, бо можна перебувати на месі, а можна переживати месу. І наша задача переживати кожну месу кожного дня. Хто ходить кожного дня, а хто раз в неділю, то це є десятикратна задача пережити цю месу, бо вона є лише одна в тиждень. І тут треба взагалі кожну секунду пережиття переживати. Дуже важливо це робити, бо ну, так воно перетворюється в традицію, а потім традиція перетворюється в обов'язки, а ці обов'язки потім не завжди хочеться виконувати. Ну і ми відходимо від церкви, бо не маємо плодів, не маємо результатів, не маємо, не маємо чого туди ходити. Тож сьогодні така перша практика – це переживати знову месу, почати відновити пережиття глибше і старатися постійно вглиблюватись, а не робити це поверхово. Ну і послання у нас сьогодні буде тридцяте жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Дорогі діти, сьогодні хочу закликати вас, аби ви з серйозністю приймали і здійснювали послання, які я вам даю. Заради вас, дорогі діти, я залишила так, я залишалась так довго, щоб допомогти вам сповнювати всі послання, які вам даю. Тому, дорогі діти, з любов'ю до мене здійснюйте всі послання, які вам даю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія нам сьогодні каже, здійснюйте послання. Тобто живіть посланнями. Не один раз Марія каже, кожного дня переживайте мої послання. Ну і, ну і завдяки цим посланням взагалі ця програмка існує. Бо в цій програмі ми стараємось не тільки послухати, е, як Марія нам дає послання, а й пережити, пережити. <clears throat> І сьогодні важлива, важливість послання в тому, щоб ми жили посланнями, щоб ми їх переживали <clears throat> практично, практично. А практичне послання, основа послань, це є молитва серцем, Євхаристія, Святе Письмо, піст, сповідь. То це є п'ять каменів основи послань, які ми повинні жити в першу чергу. В першу чергу це так постійно, кожного дня. Ну, маємо жити цими посланнями. Це наше має бути е, кредо, кредо, тому що м, Марія не зря такий фундамент поставила на, на п'яти каміннях цих, на таких основах християнства. І перша стоїть молитва серцем. Молитва серцем – це, власне, не, не відстріляти. Молитва вервиці може бути, молитва може бути будь-якого характеру, але головне, щоб серцем була вона. Тобто повним зануренням в молитву, а не поверховістю якоюсь. Поверхова молитва теж добра іноді, краще, ніж нічого.
Але, але, кажу до зрілих християн, які вже мають розуміти, що таке глибина. І глибина, чим глибше молитва, тим вона може бути короткою, але глибокою. Головне – присутність Бога. Входити в присутність Бога і розуміти, до кого ти молишся, до кого ти промовляєш і з ким ти взагалі будуєш відносини, а не просто відстріляти і піти. Так само і в усе, і, і сповідь, і піст має таким бути. Ну, про піст будемо завтра говорити. Має бути наше християнське життя повністю віддане Богу. Тож тоді будемо мати мир, благословіння і все, що нам необхідне. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.